Сьогодні нарешті сію на розсаду люфу і трішечки нагадаю вам, що це за рослина. Люфа – це трав'яниста ліана родини гарбузових. Плід нагадує кабачок, а з достигших плодів виготовляють губки для миття посуду чи тіла. Також бачила, що виготовляють навіть підошви для взуття і устілки у те ж взуття. Люфа – рослина субтропічних широт, тому вона любить спеку, дуже витривала до високих температур і обов'язково її садити на сонячному місці і під опору, адже це ліана, їй потрібно плестись. Вперше я посадила люфу у дві тисячі двадцять третьому році. Метою цієї посадки було зменшити кількість використання синтетичних губок особисто мною, адже вони десятиліттями лежать на сміттєзвалищах і не перегнивають порівняно із люфою. Губка з люфи набагато пористіша, тому її легко вимити і там збирається менше бактерій, ніж у синтетичній. Я навіть не очікувала, що багато моїх глядачів зацікавиться люфою. Дякую вам, люди, за вашу екосвідомість.